Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Копійочка. сорок п'ять гривень коштує гель для чищення унітазу, об'єм один літр. Space Air. The Pink Stuff засіб для чищення сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто дев'ятнадцять п'ятдесят. Є два варіанти в асортименті. Гель для душу. Така новинка з хіт ціною сорок дев'ять гривень за чотириста мілілітрів. До речі, гарне в них упакування, таке яскраве. Прокладки Bella for Teens десять штук за тридцять три гривні. Лапки та лапки. Ціна дев'ять п'ятдесят, вони такі невеличкі. Мильні бульбашки по чотирнадцять п'ятдесят. Судок універсальний вісімсот мілілітрів дев'ятнадцять п'ятдесят. Пергамент десять аркушів. Ціна двадцять три гривні. Хотіла ще подивитись розмір, мав би бути вказаний. Не бачу, на жаль. Такі салатники. Ціна тридцять чотири гривні. Діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Тарілка скло керамічна кругла двадцять один з половиною сантиметр за тридцять дев'ять п'ятдесят. Батончики від торгової марки Рошен по вісімнадцять гривень. Соки та нектари. Ціна тринадцять гривень двісті мілілітрів об'єм. Станки для гоління Азуру чоловічі одноразові три штуки за тридцять п'ять гривень і жіночі тридцять гривень за три штуки на три леза. Форма силіконова у вигляді ведмедика за сорок дев'ять. Форма для випікання довжина двадцять п'ять сантиметрів за сорок дев'ять гривень. Серветки паперові дев'яносто штук за сорок гривень. І такий варіант від торгової марки Рута Kids сорок вісім гривень сто п'ятдесят п'ять штук. Від Зева по дев'ять гривень хустинки паперові, дев'ять штук в упаковці. Серветки столові сто штук двадцять вісім гривень. Туалетний папір Рута сорок п'ять гривень чотири рулони двошаровий. Туалетний папір вологий Зева сорок дві штуки п'ятдесят вісім гривень. Сніжна панда рушнички шістдесят гривень два рулони. Рута, велика намотка, ціна сто шістдесят вісім гривень.
Рушнички Рута п'ятдесят гривень два рулони. Вологий туалетний папір Натурелле сто тридцять штук сорок п'ять гривень. Набір станків для гоління Gillette Venus три штуки сто дев'яносто. чотири штуки на два леза сімдесят сім гривень. Gillette Venus три станочки за сто двадцять вісім. Від Eveline крем для депіляції сто двадцять п'ять мілілітрів сто три гривні. Леді Карамель крем для депіляції шістдесят три гривні сто мілілітрів. Такий варіант за шістдесят гривень. Серветки для інтимної гігієни двадцять штук двадцять гривень. Торгова марка Зая. Кремовий засіб для інтимної гігієни п'ятсот мілілітрів сто двадцять три гривні. Щоденні прокладки двадцять п'ять гривень двадцять штук. Лібрес п'ятдесят штук шістдесят три гривні. Натурелли сто штук сто тридцять три. Від Бела торгової марки прокладки по тридцять дві гривні двадцять штук. Натурелла тридцять вісім гривень двадцять штук, Always сорок три. Ополіскувач для ротової порожнини Простодент шістдесят вісім гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот мілілітрів сорок гривень. Зубна паста Сплат сто сімнадцять гривень. Colgate Total сто двадцять п'ять мілілітрів сто сорок гривень. Colgate Max Fresh, Max White по шістдесят вісім гривень сімдесят п'ять мілілітрів і більшого об'єму сто двадцять п'ять мілілітрів за сто п'ятнадцять гривень. Зубна паста Blend-a-med сімдесят п'ять мілілітрів за сорок гривень. І такий подвійний варіант. Дві штуки по сімдесят п'ять мілілітрів за сто двадцять п'ять гривень. Такий варіант, мені здається, вигідніший поштучно. Гель для душу сімдесят п'ять гривень. Дуже гарне упакування. Можна використати, потім використовувати як контейнери під миючі засоби. Гель для душу чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Губка від торгової марки Файно за тридцять три гривні. Мило рідке, теж дуже мені подобається їхня упаковочка. Що вони перегукуються з ось цими, тільки нижчі, там ті вищі. Ціна дев'яносто вісім гривень чотириста шістдесят мілілітрів. Тверде мило Dove сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят вісім гривень.
Таке мило туалетне, парфумоване, до речі, дуже гарний аромат. Багато слів, до речі, але, <laughs> але сорок гривень, сто сорок грамів. Наборами тверде мило від торгової марки Факс. п'ять штук по сімдесят грамів шістдесят три гривні. Дуру мило дві штуки сімдесят п'ять. І такий варіант по сто десять гривень, чотири штуки дев'яносто грамів одна. Мило рідке Маква двадцять чотири гривні чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тверде мило Натурелле п'ятдесят дві гривні, п'ять штук по сімдесят грамів. Шампунь Head and Shoulders сто сорок гривень чотириста мілілітрів і сто сорок гривень триста тридцять мілілітрів. Різниця в сімдесят мілілітрів, ціна однакова. Гель мило, ціна сорок чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Смачні секрети, форма ананас або полуниця. Натурелла мило по двадцять вісім гривень із дозатором триста тридцять мілілітрів об'єм. Дуже гарна знижка сорок-сорок один відсоток на засоби для догляду за волоссям від торгової марки Доктор Санте. п'ятдесят три гривні шампунь двісті мілілітрів, реп'яхова серія. Проти випадіння волосся масочка шістдесят п'ять гривень і сироватка спрей проти випадіння за шістдесят п'ять гривень. Хто користувався, то залишайте обов'язково свої відгуки, будемо читати, діліться своїм досвідом. Шампунь для волосся, об'єм один літр, ціна сто вісімдесят три гривні і масочка двісті гривень літр. Шампунь для волосся, ціна сто сорок гривень з аргановою олією і також є кондиціонер. Вони йдуть із дозатором. Засоби по догляду за волоссям Сенсі з акційними цінами. Шампунь чотириста мілілітрів дев'яносто гривень. Кондиціонери ціна сімдесят п'ять гривень. Є різні серії. Шампунь для волосся Маква сорок вісім гривень за п'ятсот мілілітрів. Шампуні та кондиціонери по дев'яносто вісім гривень п'ятсот мілілітрів з дозатором. Шампунь для волосся «Домашній лікар», ціна сімдесят вісім гривень за один літр. Фарби для волосся Авена вісімдесят п'ять гривень і Дебют за тридцять п'ять. Фарба для волосся Garnier сто вісімнадцять гривень. Кешбек п'ятдесят відсотків на усі жіночі капрони.
І кешбек п'ятдесят відсотків на усі резиночки, заколки для волосся. Акція діє з дев'ятнадцятого по двадцять перше травня. Вологі антибактеріальні серветки Натурелла сто двадцять штук п'ятдесят чотири гривні. Вау, які гарні рожеві! І вони, до речі, всередині рожеві. Красота! <laughs> Так. Ціна сто гривень. Ціна не бюджетна, але ідея супер класна. Рожеві серветочки. Дитячі вологі серветки тридцять гривень за вісімдесят чотири штуки. Вологі серветки Little Bee п'ятнадцять штук за чотири гривні. Підгузки трусиками Little Bee, ціна двісті сімдесят гривень. П'ятірка сорок штук, шістка тридцять шість штук. За двадцять дев'ять гривень набір підставок під гаряче, такі фруктові, чотири штуки. За двадцять дев'ять гривень ручка для кришки, одна штука. тридцять дев'ять гривень підставка під гаряче. сто тридцять п'ять гривень скляна форма із жароміцного скла для випікання. Параметри двадцять п'ять і вісім, п'ятнадцять і три і висота чотири з половиною сантиметри. Форма для випікання кексів за двадцять сім п'ятдесят, металева, такі квіточки шість штук. Кава зі Львова, ірландський крем сто вісімдесят п'ять гривень за двісті двадцять п'ять грамів. Кава натуральна смажена мелена Форт п'ятдесят п'ять гривень сто грамів. Кава Якобс Крафтінг сто тридцять дві гривні сто грамів. Чайне асорті від торгової марки Ловаре сімдесят гривень, чотири смаки по вісім пакетиків. Крем шоколадний п'ятдесят грамів за двадцять гривень. Круасани від торгової марки Лукас сорок п'ять грамів десять гривень. Круасани Seven Days смак полуниця за дев'ятнадцять гривень. Арахіс з різними смаками, солоний з сиром, васабі двадцять гривень шістдесят грамів. Чипси Лейс, гострий смак за сорок гривень дев'яносто п'ять грамів. Дорітос за сорок гривень сімдесят п'ять грамів.
Слайси курячі тридцять грамів за шістдесят гривень. Рябчик. Насіння соняшнику підсолене двадцять три гривні сімдесят грамів. Садочок, сік, ціна сорок три гривні за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Енергетичні напої Хел сорок гривень за пів літра. Пепсі об'ємом один літр за двадцять п'ять гривень. Ріва вермішель швидкого приготування по дванадцять гривень. дев'яносто п'ять гривень коштує ось такий милий набір для спецій. Появились ось такі новенькі чашечки. Вони більшого об'єму, мабуть, чотириста мілілітрів. чотириста п'ятдесят. Ціна вісімдесят п'ять гривень. А ще ось такі чашки, об'єм триста шістдесят мілілітрів, сімдесят п'ять гривень. З квітковим зображенням ціна шістдесят п'ять гривень, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Чашка об'ємом двісті мілілітрів за тридцять дев'ять. Пакети для сміття на сто шістдесят літрів, десять штук за дев'яносто п'ять гривень. Пакети для сміття від торгової марки Файно тридцять п'ять літрів, тридцять штук із ручками за сорок вісім гривень. Такі пакетики за чотирнадцять п'ятдесят, тридцять п'ять літрів, тридцять штук. Серветки універсальні віскозні дев'яносто вісім гривень п'ять штук. Так, такий варіант за п'ятдесят гривень. Не акційна ціна, але новинка. Рушнички у рулоні. Розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, двадцять штук. Щось пішло не так. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Кольори є на вибір. Кошик для крана. Ціна двадцять дев'ять гривень. Щітка для прибирання пилу. Ціна двадцять чотири гривні. Супер знижка. Ціна тридцять гривень. Є дозатор для миючого засобу, губка. Фейрі засіб для миття посуду сто п'ять гривень за шістсот п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант Фейрі за сто сімдесят дев'ять гривень, об'єм літр та триста п'ятдесят мілілітрів. Поліроль для меблів шістдесят три гривні триста мілілітрів. Пронто за сімдесят три гривні триста мілілітрів. Сама сорок вісім гривень. Запаска засіб для миття вікон Містер Мускул шістдесят вісім.
Засіб для чищення килимів та м'яких меблів пів літра сорок гривень. Парус кисневий засіб, ціна двадцять гривень сто мілілітрів. Сіла парфумований спрей, ціна п'ятдесят п'ять гривень чотириста мілілітрів. Едем освіжувач повітря сорок вісім гривень. Аромасофт сорок чотири. Санклін засіб для миття акрилових ванн вісімдесят вісім гривень. Санклін засіб для чищення сантехніки сто десять. Засіб Дасті універсальний для чищення один літр за сто п'ятдесят гривень. The Pink Stuff, це ми вже бачили з вами, сто сорок гривень засіб. Містер Пропер по сто тридцять гривень, тут вісімсот, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Супервош засіб для миття підлоги літр за сорок вісім. Онікс засіб для миття посуду двадцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. За сорок гривень очисник побутової техніки Міс Хелен для пральної машини, для чайників. Я так розумію, він від накипу. Засіб для чищення універсальний ДАК Суперсила п'ятсот мілілітрів сімдесят гривень.
Магазинів «Копійочка» збирають два і шість мільйона гривень на літній відпочинок для дітей загиблих захисників.
Савекс кондиціонер для білизни вісімсот мілілітрів вісімдесят гривень. Парус відбілювач кисневий або плямовивідник чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят вісім гривень. Савекс капсули для прання п'ятнадцять штук сто дев'яносто гривень. Чисте чудо капсули для прання два в одному десять штук за сімдесят гривень. двадцять штук за сто двадцять гривень.